Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Давненько я почав робити собі маленького такого тракторця. От думаю, треба опять продовжити ці роботи. Обычно постройку тракторця роблять із заднього моста, потім переробляється рама, потім робиться передній мост. Я почну його строїти на виворот, тому що заднього моста в мене немає поки що на даному етапі. Поэтому будемо передню балку ізобретати. Тут у мене такі от колеса від сільхозтехніки з резиною від мурав'я. Розмір 4,00 на 10, 10-дюймові. Ну, от такі ой, диски під 5-дюймові, а сама резина 4-дюймова, того вона така от надута, такі от розварки, чи як воно кажуть. Ступиці передні вазовські, поворотні кулаки вазовські, кріплення супорта вазовське, остатки пильника і сошка теж вазовські. Оце ось вушко, там де шарова опора вставлялася, оце що длинніше, це воно верхнє. І це, соответственно, верхнє. І сошки дивляться в різні сторони. Ну, тобто їх отак поставити, то от воно, от вони знизу, ось одна сошка, а вон друга сошка, так як має бути. Но прикол в тому, що для трактора нужен максимально великий кліренс. Поэтому тут тяга і кліренс буде невеликий, сантиметрів 12 навскидку. Поэтому часто переносять ці сошки, містами їх міняють, якось оці ще штуки переставляють. В итоге сошки тоді дивляться не вниз, а переворачується, вона дивиться вверх. І рульові тяги вони тоді поверхові. Ой, буде весело. Чувствую, буде весело. Болти позакисші, різьби позакисші. Це треба перечухати. Оці скоби, фіксатори відгибаємо. Попробуємо пооткручувати. Треба помітити комплекти, ті, що були з лівої сторони, і ті, що були з правої сторони. На гайках, на якій стороні ліва різьба, а на якій стороні права різьба. На гайках на самих осях. На ступицях, а там під колпачками. Поэтому треба якось помітити там хоча б однією точкою. Ось ліва сторона там по одній точці поставив. На сошку, на кулака і на переходник під дискові тормоза. На правій стороні я поставив по дві точечки. Ось дві, ось дві і отут дві. Коли воно переробиться, коли вони поміняються містами, то права сошка стане слева, а ліва сошка переїде на праву сторону.
Я так думаю. Кстати, тоді ж рульова тяга буде не знизу вставлятися, а вона буде зверху. Тобто воно ще підніметься. Попробуємо зараз ударним гайковертом відкрутити гайки. Ключик і гайка тут на 17. А розмір різьби ще непонятен, але в мене таке ощущение, що 1,25. Гайки желательно зберегти, вони мені ще пригодяться. Так, тут підмостив. Закручивание, откручивание. Да. Що, попробуємо. <laughs> Неожиданно. Я думав, більше буде проблем. Я їх перечищав тут верхушки різьб. Ведешкою проливав. І потім воно ж тут ось зафіксировано такими ліпісточками. Їх поодгинав, щоб було красиво. Ось тут різьба повреждена. Тут треба буде, мабуть, гравірувалкою обрабатувати, бо иначе не піде. Огонь машина. Мені таке нравится. Отакі от гайки. Гайки з-під низу до сих пор оцинковані, такі блестящі. Є такий варіант, що насправді ці запчасті з машини з не старої. Болт. Я б не сказав, що він ржавий. Да, темненький якийсь. Чомусь такому намазаний, або ж в графітки був. Ну, слідів масних немає. І ось кулак такий біленький. Йо-моє, машина, скільки тобі год було? Да. Такий от болт. До такою от обпиленою шляпою. А це він такий. Да, різьба похожа на 1,25. Болта з побитою різьбою я гравірувалка я тут обніс. Бум-бум. І болт вниз вилазить. Мене щось укусило. Ох, щось гризнуло. Во ім'я искусства і технічного творчества. Такий от болт. Трошки пострадав. Ну, при желании можна ще использовать. Один довгий болт пішов вниз. А цей плотно сидить. Ну нічого. Ведешка і трошечки латунного молоточка. Я думаю, зрушим. Ліве колесо. Цей болт був тугенький, але він пішов. Цей болт не йде. Заливаю ведешкою, даю отстоятись. З цієї сторони тут наоборот, цей пішов, ось він хорошо пішов. А цей не йде. Стукаю через латуняшку, одмачую ведешкою. Будемо болти гріти. Другого варіанту я просто не бачу. Залив на ніч ведешкою. О, така от велика бутилка. Що інтересно, воно і пахне по-другому. І воно за ніч протекло.
Я вставив отак от лом, ну як лом, прут з машини, з буса. Зверху труба і молотком лупашу ось сюди. По старій васовській технології. І вже щупи сюди залазять. Ура! Все получилось. А, скільки там ржавчини. Я вчора і грів, і що тільки не робив. Справді ядовита ведешка попалася. Во, тепер чистю, щоб болт пішов вниз. Но він, так поняв, що не витягується. Короткі витягнулись, длинні не витягуються. Прийдеться ступицю знімати. Продовжаю його лупити. Ось вдалося вставити туди лом. Зробив отаке, щоб рук додати. І тепер через латуняху луплю по болтові, і він вже почти вийшов. Тільки виключив камеру, відкрутив цю гайку, щоб вона мені більше не допомагала. Фу. Зняв. Ура! Всередині там ото трохи ржавчини, його й небагато. Так, це закльоцав. Ну, іначе ніяк. Іначе ніяк. Годиться. Він шевелиться. Знизу він шевелиться. То він в сошки приклинив. Ось трухляко. Це вже друга сошка, в якій я замічаю, що там в сверлінні щось таке. Таке ощущення, що його сверлили з двох сторон. Сюди воно вставляється, все хорошо. А тут, де в нас закисше було, отак от він туго вставляється. А з цієї сторони зовсім туго. Надо трохи напільником ржавчину поганяти. Для любознательних це права сошка. В неї таке от обозначення. Це ось з однією точкою. Це ліва сошка. В неї отаке от обозначення. О, ліва. Якщо їх рядом розмістити, то в них там в кінці ліва 31, права 30. Последні цифри це, мабуть, номер литья чи штамповки, чи щось такого. Така от получилася забавка. Казалось би, що там открутити ті сошки. А воно не все так просто. Це ще й так хорошо, що почти всі болти пішли, викрутилися. То з некоторими болтами стільки один там, один там, що багато мороки було. А якщо б вони всі були ржаві, то це хто знає, що його й робити. Добре, далі буду думати, якийсь сюди шкворнєвий вузол, як його зробити. І від нього вже будемо отталкуватися, яким образом перероблювати сошки.
Якось їх треба буде різати, переварювати. Ну, то ми все побачимо далі. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.